Рятувальники спільно з командою дружин юних рятувальних пожежників провели практичні та теоретичні заняття з пожежної безпеки у рамках проведення Дня цивільного захисту на базі Ізмаїльської гімназії номер чотирнадцять. За легендою, в приміщенні закладу освіти виникла пожежа. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів всі учні евакуювались, окрім двох, які залишились в кабінеті на другому поверсі. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою висувної трьохколінної драбини дістались другого поверху і врятували двох дітей. Такі показові заняття проводяться з метою навчити дітей і освітян, як діяти у разі виникнення пожежі. Евакуація, виклик екстреної служби, надання першої медичної допомоги. Надзвичайники провели показове гасіння умовної пожежі, розповіли про тактико-технічні характеристики спеціального обладнання, можливості пожежного автомобіля, властивості захисного спорядження. Під час заходу рятувальники розповіли про види вибухонебезпечних предметів та за допомогою руханки вивчили правильний алгоритм дій у разі їх виявлення. Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Як символ нашої суверенної, незламної, непереможної та незалежної України, учні початкових класів залишили свої жовто-блакитні долоньки на карті. Рятувальники розповіли дітям про види вогнегасників та пояснили, як ними користуватися. Але всі теоретичні знання необхідно закріплювати практично, тому усі бажаючі мали змогу власноруч спробувати загасити умовну пожежу. Такі навчання дозволяють дітям не лише отримати теоретичні знання, а й відпрацювати їх практично, аби у разі виникнення пожежі або іншої надзвичайної ситуації учні могли вберегти життя.